Вітаю, друзі! І сьогодні в мене не гадано, неждано, знову посів 1 червня. Платикодон Гаваї суміш. Був 5.05 замочений з чебрецем, ось чебрець, який я вже буду пересаджувати в стаканчики, в равлик. І коли я посадила чебрець, я думаю, вже його не буде. Але я винесла його в літню кухню. Вчора, думаю, вилью цю баночку і викину. І я заглянула, і дивіться, що я <laughs> знайшла там. Ой, радість яка! Але, на жаль, знову тут в мене трошки вийшло, я хотіла нижчий, я дозамовила, не знаю, чи прийде. Але, опять же, висота 40-50 см. Але ця квітка надзвичайно красива, просто, ну, дуже. Це в неї, хоч вона багаторічник, але вона має тривале цвітіння. Ось, синього, рожевого та білого забарвлення. Росте на сонячних ділянках, що мені дуже гарно. Витримує на півтінь, був на півтіні, пересадила на сонце, бо він тягнеться до сонечка, якщо високий, виглядає не дуже добре. Ось. Одне єдине, що він виходить пізно з зимівлі, і коли ти вже його посадиш, треба обов'язково або запам'ятати, або позначити, тому що він виходить пізніше інших рослинок. Ось. У відкритий ґрунт насіння висівають у кінці травня. Ну, бачите, а я в кінці травня, на початку червня <laughs> в відкритий ґрунт, а я на початку червня його в равлик. До речі, мені в равлик спосіб все більше і більше починає подобатися, тому що ти знаєш, що стопроцентно якесь насіння, ну це мілкопильне, ти таке не зробиш, ось з мілкопильним. А з таким більшеньким насінням, то да. Ось я розвертаю при вас. Насіння зійшло, звісно, не все, але мені цього буде достатньо, тим паче, що, опять же, не та висота, яку я хотіла. От, ось я забираю. І так само, як звіробій, дуже легко. Ми, щоб не травмувати коріння, беремо рослинку, прям відриваємо з бумажкою, так як і ви, хто дивився мій про чебрець, вірніше, моє відео, я саджала з бумажкою, бачите, нічого. Тут ось два саджанця, один великий, один меншенький. І я так і посаджу. Два саджанця разом. От. Хоча тут, я скажу, коренева дуже маленька. Якщо там була в чебреці дуже велика, то тут дуже маленька, я вам скажу, і бумажка відлетіла. Ну, надію, що він прийметься. От. Хочеться показати вам ще на більших екземплярах. Зараз, секундочку. От. От. Ну, от і все.
От. І ось тут трошки більший екземпляр, щоб вам було зрозуміліше коріннячко. Що він дуже проростав, бачите, коріннячко не дуже велике. У чебреця прям доставало аж до кінця. Ну, в общем, що воно проростало дуже довго. Ось так ми акуратно заложуємо коріннячко. Прям дуже удобно так, це в мене спиця. Отак саджати, якщо такий от, так скажемо, з равлика. От. Ну, от і все. І далі я продовжу сама. Так ось з грушки я поливаю. От. І, звісно вже, котре повторюю, не ставимо одразу на сонячне вікно. Ставимо на пару днів на гарне укорінення, десь в притінку. І в мене стоїть в хаті, бо на вулиці дуже жарко. Тому воно все в мене поки що в хаті. Ось тільки буду я виносити чебрець, чабер, вірніше, це чабер, на висадку вже в стаканчики. Все, ось так, дивіться, така пізня посадка в мене буде платикодону, так що багаторічні квіти ми можемо сіяти на протязі практично до кінця травня. Все, будемо далі наблюдати результати.
15 липня. Ось так виглядає платикодон. Звісно, що я його саджала пізно, і він поки що в мене в розсадних стаканчиках. І я надіюсь, що це буде невисокий, судячи по тому, як він росте не швидко. Ось. У мене там небагато стаканчиків вийшло. 3 чи 4, по-моєму. Але мені буде цього достатньо.
2 жовтня мій платикодон. Всього 3 саджанця в мене. Ось, звісно, що про яке квітування може бути мова, саджала я це все пізно, але я буду його всаджувати або ось так в горщиках в землю, або ж обов'язково позначаючи паличками. Платикодон, щоб ви знали, хто сіяв, дуже пізно просинається, коли вже дуже тепло. І його можна, хто сапає свої квітники, сапати просто. І бути без рослинки. На перший рік, коли я перший раз свій платикодон, ну, також через розсаду я вирощувала і висаджувала, то я висаджувала на розсадну грядочку його, правда, без горщичків, але помічала, де він, щоб не забути. Наразі перші роки навіть на грядці я його помічала, а наразі вже я гарно пам'ятаю, де він, а тим паче грядки я мульчую і не сапаю, ну, в мене такого немає, що сапаю я. Там десь де є якась Зілинка, я підкопала лопаткою і дістала, і все. Тому ось тільки три, на жаль, саджанця платикодона. Ну, побачимо, якої він буде висоти. Цікаво, якщо переживе зиму. Але, бачите, навіть травневий посів дав свої результати. Ось, якщо, я ж кажу, він нормально. Ну, у мене були саджанці також той раз, і такі навіть ще були менші. Ось. Тому ось так будемо ми саджати його десь і обов'язково позначати. Тому сіємо і вирощуємо прекрасні квіти. Платикодон, він дуже прекрасний.